Вони рятують людей під час обстрілів і виборюють для України перемоги на міжнародних змаганнях. Спортсмени ДСНС із пожежно-прикладного спорту, готуючись до турнірів, тренуються 6 днів на тиждень, але за потреби допомагають колегам на місцях ворожих влучань. На одному зі спортивних тренувань побувала і наша Аліна Оганезова. Докладніше про особливості професійного спорту рятувальників і виклики під час війни у сюжеті.
Вікторія – володарка трьох рекордів України з пожежно-прикладного спорту. Розповідає, захоплювалася спортом ще змалечку. Тепер має перемоги у великих змаганнях.
На першому старті міжнародному, це було в Болгарії восени, я побила. Взагалі ми 5 рекордів побили. Естафета з дівчатами і бойове розгортання теж з дівчатами. Це 5 рекордів. І ще я 3 рекорди побила, ну, лічно.
Велика війна застала дівчину в Запоріжжі. За місяць від початку повномасштабного вторгнення її з командою легкоатлетів евакуювали за кордон. Але довго там бути Вікторія не змогла. Попри численні пропозиції залишитись у Європі і виступати під іншим прапором, вона повернулася додому, а згодом приєдналася до одеського гарнізону рятувальників.
Сумувала, не могла там вже знаходитись, але я тренувалася, я показувала результати, виступала на комерціях, перемагала і також показувала, що Україна, вона ще є, вона ще буде. У мене там були всі ну, условия, всі вимоги, які мені потрібні були, але я все одно дуже-дуже хотіла в Україну.
Пожежно-прикладний спорт – це професійна дисципліна для пожежників та рятувальників. Його особливості у поєднанні фізичних змагань, тактики гасіння пожеж і рятувальних операцій, розповідає тренер.
Складається з підіймання, по-перше, підіймання по штурмовій драбині у поверх четвертого вікна, потім преодолання 100-метрової смуги з перешкодами, пожежна естафета 4 по 100 та бойове розгортання.
Спортсмени-рятувальники тренуються цілий рік, 6 днів на тиждень, а в разі потреби ще й допомагають своїм колегам під час роботи за надзвичайних обставин. Фізична підготовка є критично важливою для рятувальників, особливо в умовах війни, зазначають спортсмени.
Обладнання і все, і одяг, спецодяг рятувальника, кисневий балон, це все воно дуже ну, важить, мінімум там 20 кілограм. І коли ти в задимленому середовищі і на пожежі, по-перше, це температура, вага на тобі, тобі дуже жарко. Тобі треба піднятися, наприклад, там на п'ятий, на сьомий поверх пішки по сходинках, дістати людей чи ще щось зробити. І це дуже сильно дає по здоров'ю, серце, дихання. І коли ти займаєшся фізичним спортом, Тобі це, ну, дає певну перевагу, і тобі це набагато легше сприйняти і фізично, і психологічно. Ти до цього загартовуєшся з часом.
Одеська команда рятувальників об'єднала спортсменів із різних куточків України. Зокрема, досвідчений рятувальник Денис родом із Луганська. Він залишив рідне місто 2013 року, але продовжив справу життя в Одесі. Нині Денис не лише змагається сам, він є прикладом для молодих рятувальників.
Цей вид спорту він дуже добре допомагає займатися ну, цією професією, тому що він дає дуже гарну фізичну силу та фізичну витривалість. Особливо в цей час, коли наше місто обстрілюють ракетами і нам доводиться долучатися і розбирати завали, це непросто.
Працювати на ліквідації наслідків обстрілів завжди важко, кажуть спортсмени, насамперед емоційно. Тож спорт допомагає не лише фізично, а й психологічно.
Саме важче було це за часи повномасштабного вторгнення. Доводилося десь приблизно добу ми розбирали завали після ракетного обстрілу, і це було дуже важко. І завдяки нашій фізичній підготовці ми змогли, ну, весь цей час розбирати завали і шукати там тіла загиблих, на жаль. Це було складно фізично. Ну, все, що я можу сказати. І морально теж.
Ділиться своїми емоціями під час роботи на місцях прильотів і рятувальник-спортсмен Юрій.
Я чую, ну, звуки по місту, що були прильоти. Під ранок нас викликають на службу, тому що були обрушені конструкції, будівлі, потрібно було дуже багато людей задіяно і не було вільних. Ми працювали, розбирали конструкції і діставали тіла потерпілих. І ввечері все повторилося, був знову приліт, але цього разу ми поїхали вже гасити пожежу на великій площі. І також цілу ніч працювали. Вийшло, що, ну, ми майже сутки не спали і важко було, що аж в сон клонило на пожежі.
У команди попереду багато планів. Хочуть гідно представляти Україну і долати нові вершини на міжнародній арені. Сьогодні одеські рятувальники активно готуються до чемпіонату Європи у вересні.
Хочеться більше, наприклад, представити свою країну, показати, який у нас народ, що він сильний, незламний, навіть в роки війни розвивається, займається спортом і показує доволі гарні результати.
Коли там змагаєшся з іншими країнами, ти хочеш виграти, тому що ти хочеш, щоб твій прапор бачив весь світ, бачила вся Європа. І це, напевно, таке найголовніше.
Команда запрошує на тренування і юних спортсменів. Тут вірять, майбутнє України в руках молодого покоління. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.